Розділ третій. Город. Після бабциної смерті дідусь Отовіано й далі жив там, де завжди, та обробляв город. Курей, утім, він більше не тримав. Одного дня половив їх, пов'язав, поскладав до кошиків і відвіз у село до того самого різника. Так у нього залишилася тільки Альфонсина з гусенятами, які тим часом уже добре підросли. Коли ми приїздили до нього, а це бувало майже щотижня, то на подвір'ї він був, у домі чи на городі, за ним завжди і повсюди ходила Альфонсина зі своїм виводком. Коли я її кликав, вона приходила до мене. Але варто було їй помітити, що дідусь кудись іде, як вона тут таки поверталася і бігла за ним, б'ючи крилами і гелгочучи, а вся її малеча квапилася слідом за нею. Словом, якщо я хотів бути разом з ними, то мусив прилаштовуватися до їхнього гурту, і так усі разом ми вирушали на город. Город у дідуся був дуже великий, бо для нього, як і для його батька Вінченцо, а ще раніше для діда Джованні, городництво було основним заняттям. Тобто він вирощував усяку різну городину, продавав її і з того жив. Починався дідусів город відразу за домом, точніше за огорожею курника, і тягнувся з одного боку до річки, а з іншого до дороги, що вела до села. Город цей був дуже гарний. На ньому панував такий лад, що він скидався радше на доглянутий сад. З боку річки дідусь висадив ряд яблунь, а в глибині влаштував невеличкий виноградник. Усе ж решта ділилося на безліч смуг правильної форми, між якими було прокладено вузенькі рівчаки для зрошування. Кожну смужку землі він обробляв інакше, залежно від пори року і від того, що там росло. А рости там могло багато всього: морква, різні види салати, капуста, картопля, цибуля. Словом, всіляка городина. Десь дідусь сіяв і поливав, а десь уже збирав врожай. І так цілий рік. Якщо йти посередині, то видно було, що зовсім порожнім город не буває ніколи. А найгарніше він виглядав навесні, коли цвіли яблуні, прокльовувалася на грядках городина, а черешня Фелічія ціла вкривалася білим цвітом.
Черешня стояла в куті городу, між дорогою і подвір'ям. Вона сильно розрослася, і її було видно звідусіль. Дідусь, відколи залишився сам, проводив під черешнею не одну годину. Колись він приходив туди переважно зі мною, а тепер поставив під деревом крісло бабці Теодолінди і коли вже поробив усе на городі або просто хотів перепочити, сидів собі там, заплющивши очі і не ворушачи навіть пальцем. А поруч була незмінна Альфонсина зі своїми гусенятами. Якось я застав його під черешнею у такому от положенні і запитав: «Дідусю, ти помер?» Він зиркнув на мене з-під напівопущених повік, як то робили колись бабцині кури, і поманив до себе. «Ходи сюди». А тоді трохи посунувся, щоб дати мені місце. Я сів коло нього, і він одною рукою обняв мене за плечі, другою затулив мені очі і прошепотів: «Тепер скажи, що ти бачиш?» Я відповів, що бачу тільки темряву, і він сказав: «Послухай». Я прислухався і почув якесь тихесеньке попискування. Потім угорі між листям щось зашаруділо. Там мають гніздо синички. Бачиш, як мама годує своїх малят? Бачити, я не бачив нічого, але чув, як синичка тріпоче крилами, а пізніше подали голос пташенята. Як же вони розщебеталися! Вона їх годує, пояснював дідусь. О, послухай ще. Почулося якесь інтенсивне гудіння. Це повертаються до вулика бджоли. Вони облетіли чимало квітів, насмокталися нектару і тепер летять додому з повними животами. Бачиш? Я знову прислухався і майже побачив їх, тих бідолашних бджіл. Животи у них були такі великі, що вони ледь летіли. Тоді дідусь забрав руку у мене з очей і спитав. Зрозумів? Якщо слухати уважно і зосередитися, то можна побачити купу всякої всячини, так, ніби очі в тебе відкриті. А зараз послухай, як дихає черешня. Я заплющив очі, і в обличчя мені війнув ледь відчутний вітерець. Усі до одного листочки черешневого дерева легесенько ворушилися. «Це правда, дідусю», – сказав я. «Фелічія дихає». Дідусь погладив мене по голові і ще трохи посидів без руху. Я дивився на нього і бачив, що він посміхається. Тепер, думаючи про дідуся Отавіану, я завжди пригадую собі той день, коли він навчив мене слухати, як дихають дерева.
У травні дідусь Отавіано приїхав до нас на мій шостий день народження. Всі знали, що в місті він почувається зовсім незатишно, і згадували, як вони з бабцею Теодоліндою приїжджали до нас удвох. Тож мама сказала йому по телефону, що їхати не обов'язково, бо справжнього свята ми все одно не влаштовуємо. Тільки торт і все. То й ліпше, відповів дідусь. Без Лінди мені якось не до гулянок. Приїхав він якраз на обід своїм пікапом. Такими машинами селяни зазвичай возять овочі й фрукти. У кузові, як завжди, було повно всякої всячини для нас, для дідуся Луїджі з бабцею Антоньєтою. Коли дідусеві треба було кудись їхати, він мав на вибір два транспортні засоби – пікап і велосипед. Пікапом дідусь користувався, коли відвозив у село городину, курей або вибирався до міста, а в усіх інших випадках завжди їздив велосипедом. Легковика він купувати не хотів, хоч мама постійно на цьому наполягала і дратувалася. Одного разу під час суперечки вона навіть сказала: «Подумай, як я виглядаю перед своїми свекрами». «О, то панство задирає носа!» – зневажливо засміявся дідусь. «Тільки от коли я привожу їм свіжу городину і яйця, вони чомусь не комизяться». Мама вся почервоніла. «Викинь собі з голови цю ідею. Машини я не купуватиму. Вона мені не потрібна. А ви приймайте мене таким, яким я є, або не приймайте взагалі». Відтоді мама більше про купівлю легковика не згадувала. І дідусь далі їздив своїм пікапом, який був щонайменше його однолітком, а може, і мав на кілька літ більше. Отже, на мій день народження дідусь приїхав із двома кошиками. В одному було повно всякої городини, а у другому сиділа Альфонсина зі своїми гусенятами. Не хотіли залишатися самі, то довелося їм примусом їхати зі мною, пояснював він бабці Антоньєті, яка окинула його дивним поглядом, і підморгнув мені. Обід минув добре. Альфонсина поводилася так чемно і пристойно, що навіть бабця Антоньєта визнала, що зовсім не сподівалася, що гуси можуть бути такі розумні і цивілізовані. Бабця так і сказала – цивілізовані, і дідусь задоволено розсміявся. Ех, якби таких гусей, як ця, та побільше. Це, звісно, між нами кажучи, сеньоро Антоньєто, ви ж мене розумієте. Тату! Вигукнула мама, стурбовано зиркнувши на бабцю. Ну, а що я такого сказав? Боронився дідусь.
Послухай-но краще сюди. Я приїхав ще й для того, щоб дещо вам запропонувати. Для Тоніно це останній рік свободи. Наступного року він уже піде до школи, і тоді тільки ми його й бачили. А тепер дивіться. Тут стає спекотно, ти зайнята на тій своїй клятій роботі. Про твого чоловіка й говорити нічого. Ради Бога, дай мені докінчити. Я ж чисту правду кажу. Наскільки вже твоя мати? Але вона належала до іншої доби. Отже, ви всі цілий день на роботі, а дитина тим часом сидить тут, у чотирьох стінах. Ну що ти таке кажеш, тату? Йому ж подобається ходити в садок. На маму я волів не дивитися. Якби я так брехав, то, напевно, тієї ж миті провалився крізь землю. Нехай так. Але ж тепер спека. Та й уже сам кінець, одним словом, я вперше бачив дідуся таким збентеженим і не розумів чому. Та вже за секунду все стало ясно. Чому б вам не відправити його на пару тижнів до мене? Випаливши це, дідусь заходився витирати свою тарілку шматочком хліба. Запала тиша. Дідусь усе совав хлібом по тарілці і не підводив голови. Пропозиція виявилася настільки незвичною і несподіваною, що мені аж забило дух. Я спромігся лише вигукнути «Дідусю!», а тоді побіг і обняв його. Нарешті мама заговорила. Але ж ти там сам і мусиш займатися городом, і дім такий великий, а без мами. Як ти даватимеш собі раду з дитиною? Чудово було видно, що мама великого бажання відправляти мене до дідуся не має. Насамперед тому, що тато якраз поїхав кудись по роботі, а мама страшенно боялася залишатися ночами вдома сама. Далі, мабуть, через те, що відколи я народився, вона ніколи нікуди мене від себе не відпускала. І якби могла, то, напевно, приклеїла б мене до себе, як поштову марку до конверта. Ну, і, врешті-решт, думаю, мама просто не дуже дідусеві довіряла. Дідуся всі мали за такого собі дивака, за трохи божевільного. Всі, навіть бабця Теодолінда, яка не раз казала: «У того твого дідуся точно не всі вдома». І яка ж вона тоді була задоволена. Тож мама нервово совалася на стільці, а дідусь Луїджі з бабцею Антоньєтою виглядали так, ніби раптом зробилися глухі, німі і навіть трохи підсліпуваті. То вони ніби на свій лад казали: «Ми в це не втручаємося, вирішуйте самі».
Тут дідусь нарешті відвів погляд від тарілки, і я побачив, що очі у нього якось дивно блищать. «Я ніколи ні про що тебе не просив», – пробурмотів він. Того ж таки вечора ми з дідусем поїхали до нього на село удвох. Мою валізку і кошик із Альфонсиною та гусенятами поставили в кузов дідусевого пікапа, і ми вирушили в дорогу. А мама з дідусем Луїджі й бабцею Антоньєтою махали нам з вікна так, ніби ми вибралися щонайменше до Америки. Потім 2 тижні перетворилися на цілий місяць, бо тато повернувся з відрядження зі зламаною ногою, і мамі довелося добряче коло нього побігати. Коли вона казала мені по телефону про татову ногу, у мене мимоволі вирвалося «Ура!». Це її страшенно вразило, і вона відразу запитала: «А дідусь там?» «Тут. А де ж мені іще бути?» – відповів він. «Твій син потрапив у надійні руки. Можеш бути спокійна». Мама, ніби справдешній поліціянт, влаштувала йому цілий допит, але потім таки заспокоїлася сама і дала спокій нам. І я провів у дідуся найкращий місяць свого життя. Перше, що спадає мені на думку, коли я пригадую ті дні, це келих із сабайоном. Щоранку дідусь готував для мене сабайон з яйцями і цукром. Я ще дрімав у ліжку, коли знизу долинав звук дідусевої збивачки. Ток-ток-ток. Тоді я починав поволі прокидатися і, чекаючи на дідуся, розважався тим, що дивився, як через щілину у віконницях до кімнати пробивається сонячне проміння, викреслюючи у повітрі золотаві смуги. Потім з подвір'я подавала голос Альфонсина, яка саме виводила на прогулянку своїх гусенят. А дідусь і далі збивав сабайон. Ток-ток-ток. Щоб сабайон став подібний на збиті вершки, треба було півгодини. Коли просто отак розповідати, то в цьому, здається, немає нічого особливого. Але то була найкраща їжа до сніданку, ще й тому, що дідусь підливав туди трохи червоного вина. І тоді сабайон нагадував якийсь лікер. Одним словом, смакував він краще за фруктовий торт бабці Антоньєти і всі мамині шоколадні пудинги. Коли я розповідав мамі, як дідусь готував сабайон, вона тричі, тричі вигукнула: «Не може бути!» Я думав, що вона хоче сказати, що сабайон не може бути кращим за її шоколадний пудинг. І, щоб її потішити, додав, що взагалі-то, якщо добре поміркувати, шоколадний пудинг теж непоганий. Мабуть, такий самий смачний, як і дідусевий сабайон. Але вона знову повторила: «Не може бути давати вино шестирічній дитині!»
Тільки тоді я нарешті збагнув, що йдеться про червоне вино, яке дідусь домішував до сабайону, і сказав: «Але ж дідусь розповідав, що й тебе годував сабайоном, коли ти була маленька. Інакше ти не виросла б. Залишилася б такою самою горошиною, якою була, коли народилася». Це я була горошиною? Мама страх як розлютилася, але про вино і сабайон більше не згадувала. По яйця для сабайону ми з дідусем щовечора їздили до одного селянина, який називався Еміліо, і жив за пару кілометрів від нас. Той Еміліо тримав стайню, де тримав 5 чи 6 корів, які жили там, ніби принцеси. А от курника в нього не було. Тож кури несли яйця всюди потрохи, у стодолі, під парканом, навіть у стайні. Дідусь щоразу говорив: «Ну, не розумію, чому ти не побудуєш нормальний курник? Бачила б це моя Лінда. Вона б уже за словом до кишені не полізла». А Еміліо завжди відповідав: «От саме тому я й не одружувався». Та хоч Еміліо й не мав ані дружини, ані курника, він завжди знав, де шукати яйця. У це годі було повірити. Здавалося, кури самі щодня кажуть йому, де будуть нестися. Щойно ми приходили, Еміліо казав: «Сьогодні знесли 5, або «Нині тільки 3». Він ішов шукати, і опа ніколи не помилявся. Якось Еміліо знайшов 2 яйця у парі старих черевиків. «Слухай, але ж так не можна», – дорікнув йому дідусь. «Треба трохи навчити їх дисципліни. Лінда би їм ніколи такого не дозволила». Та попри своє ставлення до курей, Еміліо був дуже симпатичним чоловіком. Першого дня дідусь хотів узяти лише одне яйце, бо сказав, сабайон має бути таким свіжим, щоб від нього ще пахло куркою. Він засунув те яйце собі за пазуху, посадив мене поперед себе на велосипед, і ми поїхали. Ще перед тим, як Еміліо запитав: «Ви мусите класти його саме туди? А куди ж мені його покласти, як ти думаєш?» – поцікавився дідусь. І справді, коли дідусь щось купував, то завжди ховав собі під сорочку за пазуху. Бабця казала, що це у нього така клята звичка, бо дідусь пхав туди геть усе – цигарки, газети, хліб. Одного разу там сиділо навіть 4 чи 5 придбаних на базарі курчат, які дорогою спаскудили своїм послідом сорочку і самого дідуся. Коли бабця починала його за це картати, він казав, що всілякі торбини то для жінок, а він робив так завжди від маленького і робитиме далі, хоч би й у 80.
До 80 ще дожити треба, ти упертюху, відповідала на те бабця. Отже, дідусь взяв те яйце і гарненько примостив у себе під сорочкою. Та не встигли ми проїхати й кілометра, як почувся якийсь дивний звук. Щось трапилось, хто зна, можливо, то я випадково зачепив дідуся ліктем. Ми зупинилися. «Дай-но мені глянути, Тоніно», – сказав дідусь. Він зазирнув собі під пазуху і вигукнув: «Ну от, маємо яєшню». Справді, вся сорочка була всередині поплямлена яєчним жовтком, та дідусь ані трохи не збентежився. «Нічого страшного, вертаємося назад і візьмемо два яйця. Тоді, навіть якщо одне розіб'ється, у нас залишиться ще одне». Дідусь розреготався. Веселився він, схоже, від усього серця, а мені пригадалося, як я одного разу впустив був із рук кошик із яйцями, і мама, замість розсміятися, дала мені ляпаса. Так, іноді вона була зовсім не подібна на дідуся. Коли сабайон був готовий, дідусь приходив до мене у кімнату і навстіж відчиняв вікно. «Весна прийшла, піднімайтеся, хлоп'ята!» – виспівував він. Голос у нього був чудовий, але співав він так гучно, що я мусив затуляти вуха руками. «Досить, дідусю!» «Поквапся, бо сабайон осідає, а Альфонсина вже втрачає терпець», – казав він. Я залпом ковтав сабайон, натягував на себе, що трапиться під руку, на щастя для дідуся, це не мало жодного значення, і біг на подвір'я годувати Альфонсину і гусенят. Потому ми всі гуртом вирушали на город. Проходячи під Фелічією, ми завжди зупинялися подивитися, чи не дозріли ще черешні. Ще кілька днів, і вже можна буде їх рвати, бурмотів дідусь, погладжуючи дерево по стовбуру. Цього разу лазитимеш по них сам, я тебе навчу. Ця думка так припала мені до душі, що я тихесенько благав Фелічію поквапитися, бо шалено боявся, що мама приїде по мене раніше, ніж дідусь навчить лазити по дереву. Та тут тато зламав ногу, і все закінчилося добре. Якось вранці дідусь зиркнув догори і мовив: «Пора». Він пішов по драбину, спер її до стовбура і сказав мені вилізти на першу гілку. «Тепер сядь на неї верхи і добре тримайся, я зараз». А тоді скинув черевики, взяв у ліву руку кошика і за мить був уже коло мене. «Як ти це робиш, дідусю?» – не витримав я. Весь секрет тут. Постукав він себе по чолі. Уяви собі, що ти птах або кіт, що дерево – твій приятель, що це твій дім.
Маєш бути спокійний. Чуйся, як дома. Зніми черевики. А тепер ходімо. І не бійся. Фелічія тебе підтримуватиме. І дідусь заходився рвати черешні. А я повільно-повільно піднявся і так само повільно перебрався на сусідню гілку. Дідусь, здавалося, на мене й не дивився, але насправді не пропускав жодного мого руху. Не так, краще отак, підказував він, коли бачив, що я роблю щось не те або не знаю, як бути. Невдовзі кошик був повний, але мені так сподобалося лазити по дереву, що я ніяк не хотів спускатися. На сьогодні досить, Тоніно, мені треба працювати. Коли добре навчишся, то зможеш бути тут скільки схочеш. Сам, без мене. Не минуло й тижня, як я перетворився на справжнього Тарзана. Сам вилазив на черешню, видирався до найвищих гілок і сам злазив додолу. Дідусь часом мандрував до Фелічії разом зі мною, а часом брав крісло бабці Лінди і сидів собі під деревом із заплющеними очима. Та я знав, що все одно він бачить мене, ніби насправжки. Знаєш, Тоніно, сказав він мені якось, я у твоєму віці не був такий сміливий, як ти. Чесно, доки не навчився добре триматися на дереві, пару разів таки впав. Видно, ти й справді подібний на свою маму. О, в дитинстві то було чортеня. Думка про те, що я подібний на маму, мені сподобалася. І в той день, коли вона приїхала по мене, я відразу ляпнув. Мамо, дідусь навчив мене лазити по Фелічії. Глянь, де я був. І я показав на найвищу гіляку. Мама повернулася, глянула і зблідла. Тату, ти з'їхав з глузду? Запитала вона дідуся недобрим голосом. Чекай, хіба ж ти сама не лазила туди, коли була маленька? 25 років тому це дерево було наполовину нижче. Як можна цього не розуміти? І мама тяжко зітхнула, напустивши на себе трагічний вигляд і звівши до неба очі. Тієї миті я ненавидів її так сильно, що хотів, аби вона просто взяла і щезла. Я підбіг до дідуся і спробував його обняти. Але він лагідно відсторонив мене і сказав: «Твоя мама таки має рацію, Тоніно. Я просто старий вар'ят».
Цих слів я не забув ніколи, та й мама, думаю, теж їх не забула. Повернення додому видалося жахливим. Я вередував, бо мамі зовсім вилетіло з голови, що треба було купити для мене альбом із вирізками. Тож дорогою вона оббігала 3 кіоски і 2 книгарні, але так нічого й не знайшла. Заробила тільки 2 штрафи за паркування в недозволеному місці. Коли вона повернулася до машини, я далі нудив і марудив, за що й отримав ляпаса. Ми приїхали додому, і назустріч нам вийшов на милицях тато. Спочатку він став на мамин бік, а потім підтримав мене. Мама розрепетувалася, і тоді до нас спустилася бабця Антоньєта з Флопі, який став гавкати на маму і врешті-решт заслужив від неї копняка. Бабця пішла до себе, а мама з татом далі сперечалися. Коли їм це набридло, вони вдвох вирішили, що треба мене покарати, і сказали мені йти до кімнати. Там я відразу перестав плакати, бо насправді той альбом із вирізками мене зовсім не цікавив. Я був радий, що маму оштрафували і що вона так рознервувалася, бо то була помста за дідуся Отавіано. Тієї ночі мені снилося, що ми з дідусем на черешні, гойдаємося на гілках, немов ті гімнасти на трапеції в цирку. Дідусь висить вниз головою на найвищій гіляці, а я тримаюся за його руки. Він гойдається туди-сюди, розгойдується щораз сильніше і сильніше і раптом підкидає мене вгору до неба. Я лечу, ніби птах, широко розвівши руки, а дідусь посміхається мені знизу.